В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Мир вам і з Духом Твоїм. Комадаві. Світі Швітець запросив всіх сідати. Передусім доброго дня. Я приготував був сьогоднішню катехезу як для, для кожної середи цього року милосердя. Про близькість Ісуса. Alla del Але che коли ми отримали Italia, цю звістку про... землетрус, стався в Italia Італії, і якісь причини в численні жертви, я не можу не виразити свою велику біль і мою близькість до всіх людей, які є присутні в увражених місцях від цього землетрусу всім людям, які втратили дорогих людей, які ще відчувають страх і жах. Il sindaco di amatrice dire il paese non c'è più. Так багато дітей, які загинули, і мене це дуже вражає. Я хочу запевнити всіх людей аматриче у атрови. Які знаходяться в цих місцях, в Ді зі Дір'єті, асколі печену в інших владці в Умбрії і в Марки, я запевняю, в своїй молитві я вам хочу сказати: будьте впевнені в ніжності і в обіймах всієї церкви. Яка в цей момент хоче обняти вас своєю материнською любов'ю, також наші обійми цих людей, які знаходимося тут на площі. Nel ringraziare tutti i volontari, Хочу подякувати всім волонтерам, всім співробітникам МЧС, які там працюють. Я прошу вас. З'єднатися в молитві, щоб Господь Ісус, який завжди співчуває, коли бачить людський біль, щоб він утішив ці серця, які болять, дам дасть їм мир, через заступництво блаженої Діви Марії. Давайте разом з Ісусом відчуємо це співчуття. Давайте відкладемо на наступну середу Катехезу сьогоднішньої середи. І я запрошую вас разом молитися за цих наших братів і сестер, одну частину із Святого Розарію. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Nel primo mistero doloroso contempliamo l'agonia la, di Gesù nel Getsemani. Padre nostro che sei nei cieli. Отче наш, що є син у небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веде нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими щенками, і благословений плідлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідло на Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідло на Твого, Ісусу. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плідлона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословений плідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна, Господь з тобою. Благословена ти між жінками і благословений плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений плід луна Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід луна Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений прийлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас, грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь друга таємниця бичування Ісуса.